Триває 1020-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1220 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 9 грудня окупаційні війська Росії втратили 754 590 військових, 9 519 танків, 19 589 бойових броньованих машин, 21 061 артилерійську систему, 1253 реактивних систем вогню, 1023 засоби ППО, 369 літаків, 329 гелікоптерів, 20 093 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 2859 крилатих ракет, 28 кораблів, 30 989 одиниць автомобільної техніки та 3 636 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.